Всім привіт! Зараз я вам покажу, як я вдома роблю собі холодне відновлення.
Ось це у нас до відновлення таке було волосся, а це вже після відновлення. Ось такий ефект вирівнювання трохи є.
Е, Це процедура підійде для будь-якого типу волосся, особливо якщо воно дуже пошкоджене. Щоб оприділити ступінь пошкодження, достатньо помити голову шампунем глибокого очищення. Ось у мене отакий є хороший, Goldswell називається. І недавно я заказала на розлив отакий Fox. Ось. Цей шампунь потрібен перед тим, як робити це холодне відновлення. Тобто ми миємо голову ось цим шампунем, потім гарненько вологу убираємо, мити треба два-три рази аж до скрипу. Потім беремо прядку одну невеличку, ну десь отаку, отаку. І в мокрому, поки воно ну, не мокре, а вологе, перевіряємо, тягнемо. Якщо воно не тягнеться, то це значить все добре з ним. Якщо воно трошки тягнеться, але стає на місце, то це ще не все так погано, це третя ступінь пошкодження. Якщо воно вже прямо е, тягнеться і розривається, то це все, це вже четверта ступінь. Це може допомогти тільки оце холодне відновлення або ножнички. По-другому ніяк вже ви їх не відновите. Гарячі процедури заборонені, тому ну, у мене, слава Богу, воно не рветься. Я вже більше року стараюся доглядати е, добре за волоссям, і кератин робила. Так, я знаю, що це шкідливо, але я все одно його робила кератин, ботокс робила один раз. Е, іноді роблю це холодне відновлення, коли бачу, що воно суховате. Е, так, е, про холодне відновлення. Е, як я його ділаю? Мию шампунем глибокого очищення, який я вам показала тільки що. Потім е, можна нанести отаку маску. Це вона в мене перевернута була, тут їй трохи осталось. Е, оцей Beox. Е, ось ось так вона виглядає в повному об'ємі. Я замовляю на розлив, бо мені не треба повен об'єм, щоб воно потім стояло і пропадало. Мені таке на раз чисто зробити. Потім можна замість цього нанести, ось я теж брала на розлив, ось ось такий засіб. Теж там, якщо будете замовляти десь, то там інструкція завжди є. Ну, якщо цей засіб, ой, що цей, ми наносимо на скільки? На десять-п'ятнадцять хвилин можна прогріти термошапкою. Ну, у мене термошапки немає, я просто грію гарячим повітрям, волосся одягаю кульок, зверху на кульок теж одягаю шапку-шапку, грію феном і все. І отак от хожу десять-п'ятнадцять хвилин. Змиваю потім і все. Ось це просто, ну, змиваю і сушу феном, тільки не гарячим, а теплим. Це, ось це просто холодне відновлення. Можна, якщо волосся не четвертої ступені пошкодження, можна ще зверху на оце холодне відновлення нанести желатину. Ось. Тільки желатину цю наносити бажано лише після цього холодного, бо поодинці воно може пересушити волосся. Якщо зверху на оце холодне відновлення, то воно дасть гарний блиск. Якщо вже наносити чисто саму желатину на вологе волосся, то тоді, да, волосся може блистіти, але воно буде пересушене. Так, і що ще? І після желатини треба утюжком до п'яти раз пройтися по прядках, брати невеличкі прядки, ось, ну, приблизно Отакі прядки. У мене є така ще розчосочка, ось така для кератина, использую для ботокса. Це щоб вони точно вирівнялися. І утюжок також бажано, щоб був або з регулятором температури. Ось тут у мене такий, тут є кнопочка, можна регулювати температуру. Желатину треба прогрівати до ста сімдесяти градусів, не більше. Ну, я взагалі думаю, чим менше, тим краще. Ну, у мене саме менше сто шістдесят градусів. От я на оцих ста шістдесяти градусах і роблю. Так, що ще? Про кератин, ботокс розкажу потім пізніше, бо це в одному відео буде занадто багато інформації не влізе. Оці холодні відновлення, кстати, масочки оці Беокс це і Тірель. Їх ще можна використовувати перед ботоксом, кератином. Якщо ви, наприклад, хотіли зробити собі ботокс або кератин, а у вас третя ступінь пошкодження, ну, взагалі при цій ступені не рекомендується робити той кератин ботокс, але якщо вам так дуже хочеться, то можна зробити підкладку за допомогою оцих засобів. Там є ще повно різних засобів, але я використовую оці. Вони живлять волосся, ну, волосся потім трошки утяжеляється, напитане, і ефект тоді від кератину ботокса буде кращий, якщо зробити підкладку. То.